Весна впливає на різних тварин по-різному. Мої коти на весну линяють. А от сумна стара шкапа Лавров, як тільки запахне дев'ятим травня, звинувачує всіх в історичних фальсифікаціях. А його прес-алкаше Захарова уточнює: світову історію переписують саме в Україні.
Каждый день по несколько раз.
Не знаю, як ви, а ми у цих уже обридлих нападках побачили виклик і вирішили відповісти. І таки переписати історію. І вдарити московитів у найболючіше місце – у дев'яте травня. Бо для нас це не їхній День Побєди, а річниця нашої перемоги над московитами. Однієї з багатьох. Отож, слава Україні! Я Олег Криштопа, і це «Історія для дорослих». А ми тую історію перепишемо. Дивіться та коментуйте це відео, радьте його друзям, ставте вподобайки, а ще підписуйтесь на канал «Історія для дорослих», якщо раптом досі не з нами. Також долучайтеся до нашого поточного збору на оптоволоконні дрони для третього полку Сил спеціальних операцій. Вони теж несуть московитам правду буття, чи то небуття. А ще підтримуйте нашу роботу на Патреоні чи будь-яким іншим чином. Усі посилання внизу під відео. А зараз послухаємо, що верзе про історію сам Сивий Мерин, бо це просто прекрасно.
Именно русские, Екатерина Вторая, Потемкин, другие наши славные предки осваивали эти территории, строили Одессу, другие города, порты, фабрики, заводы. И вот все это режим, пришедший к власти в результате госпереворота, решил вымороть из памяти народа.
Тут правди рівно одне слово, та й те, либонь, випадково сказанулося. Якщо знаєте яке, ставте відео на паузу і пишіть в коментарях, а потім звіримо версії. А все решта люта і свідома брехня. Єкатеріна не руська, а чистокровна німкеня Софія Августа Фредеріка Ангальпст Цербст Донбурзька. У нас є про неї окреме відео. Вона не славний предок Лаврова, бо його справжнє прізвище Калантарян, і він сам розповідав про свою вірменську кров і грузинське коріння. Освоювати територію Одеси було не потрібно, бо вже у тисяча чотириста тринадцятому році вона згадується у хроніках як порт Коцюбіїв, і про це у нас теж є окреме відео. Порт Коцюбіїв був збудований чи то литовсько-руським князем Вітовтом, чи то подільським магнатом Коцюбою Якушинським. Вже тоді з нього ходили кораблі до Константинополя. А першими городянами були переселенці з українського Поділля. Перебудовували і розширювали Одесу спочатку турки і назвали її Хаджибеєм. А потім хіба росіяни? На честь кого названі найвідоміші одеські вулиці і пам'ятники?
Если встанешь ты у люка, То увидишь член у дюка.
Французи Дюк Арман де Рішельє та Луї де Ланжерон, іспанець Хосе де Рібас, фламандець Франц де Волан, грек Григорій Маразлі. Навіть Потьомкінські сходи збудували італієць Франческо Боффо і англієць Джон Аптон. Назвали їх Рішельєвськими або бульварними. А Потьомкінськими їх назвали не в царські часи на честь пресвітлого князя Григорія Потьомкіна, а в часи Сталіна, на честь радянського пропагандистського фільму «Броненосець Потьомкін» про повстання матросів. У кадрі типова кремлівська брехня, зате яка епічна. Та й з режимом та держпереворотом старий Росінант щось наплутав, бо держпереворот вчинила якраз Єкатеріна, вбивши власного чоловіка заради престолу. Режим – це на Москві, де Путін править уже чверть століття, наплювавши на Конституцію. А український президент був обраний законно і визнаний світом. Твій пахан з ним навіть зустрічався, забув? І ось нарешті єдине доречне слово у промові Шкапини – Потьомкін. Він таки долучився до розбудови, якщо не міста, то регіону. А перед тим його загарбував, Січ знищив і Крим анексував. І як йому за це московити віддячили? Сплюндрували могилу і вкрали кістки, тікаючи з Херсону. І ці люди забороняють нам переписувати історію?
Попутного вітра тобі в сраку.
От, наприклад, днями відомий аналітичний проект Deep State разом з об'єднанням військовослужбовців культурних сил презентували спільну інтерактивну мапу бойових дій. Тільки йдеться не про нинішню війну з московитами, а одну з попередніх, першу радянсько-українську тисяча дев'ятсот сімнадцятого — вісімнадцятого років. І про конкретний епізод – Кримську операцію квітня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Тоді дивізійна бойова група Запорізького корпусу під проводом підполковника на той час Петра Болбочана отримала таємний наказ увійти до Криму, встановити там владу У Ен Ер і підняти синьо-жовтий прапор на Чорноморському флоті. Проте потужні укріплення московитів на Перекопі і Чонгарі робили операцію самогубчою. Але українці прорвалися і зробили це просто геніально. двадцять бійців-запорожців на мотодрезині в'їхали на Чонгарський міст вслід за тікаючими московитами. Коли ж під'їхали до ворожих позицій, вдарили по них з дванадцяти ручних кулеметів і всіх розігнали.
Одразу вслід за ними прибули два українських бронепотяги і відбили спробу контрнаступу червоних. Далі до діла взялися кіннотники. Швидким наступом зайняли Джанкой, Сімферополь, Бахчисарай. Підтримали, а певною мірою спричинили антибільшовицьке повстання Киримли. Коли про успіхи Запорізького корпусу почули в Севастополі, то підняли українські стяги на Чорноморському флоті самі. Раніше вся ця операція ілюструвалася ось такою мапою з історії українського війська Івана Крип'якевича або її похідними. А тепер же, завдяки Deep State і культурним силам, кожен може прослідкувати хід боїв, просування українських і союзних сил день за днем з максимальним наближенням. І це прорив, бо раніше про цю яскраву перемогу українського війська знали хіба дуже занурені в тему люди. Бо вона перебувала в тіні політичної історії, а там подальший відступ з Криму і здача флоту союзникам німцям заради тогочасного варіанту пізділ, тобто мирної угоди. А потім був гетьманський переворот, який відтіснив усі попередні досягнення. Так, політична історія відправила у забуття цілу купу яскравих подій історії воєнної. Приклад – Українська весна тисяча дев'ятсот вісімнадцятого. Це коли слов'янська група того самого Запорізького корпусу на чолі, либонь, з першим грузином на українській службі генералом Олександром Натієвим визволила Донбас і зрештою підняла українські знамена над Білгородом, Таганрогом і Ростовом-на-Дону. Або створення першої в історії санітарної зони від Московії на території Брянщини, Курщини і Вороніжчини. А ще міждержавні стосунки між Україною та незалежними Всевеликим військом Донським і Кубанською Народною Республікою задля створення антимосковського союзу. Ми про це вже колись розповідали. Українська держава Павла Скоропадського – єдина країна світу, яка визнала незалежність Дону. Правда, Краснов на переговорах нарікав, що українські війська з німцями зайняли донські території. Гетьман Скоропадський обіцяв подумати і домовитись посередині, а поки дарував отаману прикордонне українське місто – Ростов-на-Дону.
Мне что-то подсказывает, что нас наебали.
Та й взагалі, збройна перемога Української Народної Республіки в першій війні з Червоною Москвою. Так, якщо ви не знали, у тій війні, де були Крути і взяття Києва Муравйовим, ми насправді перемогли. І саме зараз, в розпал чергової війни з Московією, перед українськими істориками, науковцями та публіцистами постає непересічне завдання. Те саме оспіване Кремлем переписування історії. У нас це люблять позначати більш цнотливим терміном переосмислення, але сенс той самий. Відкриємо секрет Полішинеля. Історію і так постійно переписують. Фахова історична література ґрунтується на певному науковому апараті і попередній історіографії, тому доволі стійка до радикальних змін. А от публіцистика та твори, які формують історичну пам'ять і національне самоусвідомлення, змінюються постійно і безупинно.
Бо культура пам'яті у всі епохи формується під впливом двох факторів. Перший і найвідоміший – це державна політика пам'яті, яка завжди намагається перетворити історію на політику, звернену в минуле. Станом на двадцять перше століття цей підхід демонізований до неможливості через постійні зловживання. Тим же Адольфом Гітлером, який своїми псевдоісторичними расовими теоріями обґрунтував власне право вирішувати, яким націям жити, а яким помирати. Чи, наприклад, Беніто Муссоліні, ветеран Першої світової, соціаліст і пацифіст, який, дорвавшись до влади, взявся нападати на сусідів, бо колись тут була Римська імперія. Нападав він вкрай невдало, до слова, та й закінчив гірше навіть за Гітлера. Але найбільше маніпулювали з історією на Московії. Ще з давніх давен, з перших московських царів, вони описували минуле з точки зору розбудови імперії і як обґрунтування її всевладності. Тобто завданням було не описати, звідки взялися московити, а довести, чому саме Кремлю має належати все навколо. Мовляв, найбільшу імперію в світі вони створили виключно добровільними воз'єднаннями і поверненням ісконно руських земель.
Ну вот э, Петр Первый э, Северную войну двадцать один год вел. Казалось бы, там с, с, воевал с, э, со Швецией, что-то отторгал. Ничего не отторгал. Он возвращал. Да, а как? Так и есть.
Свої найбрутальніші загарбання московити завжди пояснювали тим, що це їх всі навколо ображають, а вони навпаки всім допомагають, захищають і визволяють. Братніх слов'ян, пригноблених православних, затюканих пролетарів, жертв колонізації чи противників ел ге бе те. От і Донбас уже врятували.
Вот она, наша Марьинка. Никого нет, видите? Ни машин, ни людей.
І саме під це усе вкотре переписується історія. Сенс цього всього розшифровує американський історик Тімоті Снайдер.
Putin is doing is not history, right?
Те, що робить Путін, це не історія, чи не так?
Is is myth. It's a kind of abuse, it's a kind of memory abuse.
Те, що робить Путін, це міф, це свого роду спотворення пам'яті.
And you know, the basic pattern is to say, we were always right, we were always innocent.
Основний його постулат в тому, щоб сказати, що ми завжди були праві, ми завжди були невинні, це найважливіше.
That's the most important thing. We were, we're very powerful, we're very innocent.
Ми були одночасно дуже сильними і ні в чому невинними.
And so whatever we do now in the future, because we're victims.
І що б ми не робили зараз чи в майбутньому, це все тому, що ми жертви.
Але переписування історії може бути не настільки тупим та інструментальним, бо є ще один фактор формування культури пам'яті. Він менш відомий, але у стократ важливіший. Це суспільний запит умовних народних мас чи їхніх провідних верств. Люди просто намагаються зрозуміти, хто вони і звідки взялися. Різні версії історичних міфів створюються природнім чином, відповідаючи на суспільний попит поточної епохи. Нестор Літописець, щоб поєднати свою віру і навколишню дійсність, виводив Русь від Ноєвого сина Афета і доводив легітимність панівної династії Рюриковичів. Козацтво вигадувало нові міфи про своє хозарське походження як підставу для лицарської гідності.
Михайло Грушевський довів автохтонність українців і провів пряму лінію історичної спадковості усіх локальних цивілізацій, від умовних трипільців до сучасного йому становлення модерної нації. Він же заклав народницьку традицію сприйняття українців як мирних трударів, яких намагаються поневолити свої і чужі експлуататори. І це нормальний спосіб пошуку власного «я» у своєму ж минулому. І цей суспільний запит може і повинен змінюватись. Польський медієвіст Генрік Самсонович писав: «Бувають моменти, коли історія нагадує мені комору в театрі, де зберігаються костюми для різноманітних спектаклів. Ми дістаємо ці костюми, коли момент цього потребує. От і у нас настав момент, коли на перший план ми маємо вивести не зловмисність ворогів, яка настільки самоочевидна, що набила оскомину, і не стражденність народу чи безпорадність влади.
Люди бідкаються, а влада розводить руками.
Влада бідкається.
Утім, усі розводять руками.
Зараз суспільний запит такий: а чи можемо ми протистояти поневоленню? Чи могли колись? Могли, показує спільний проект Deep State і культурних сил. Ще раз запрошую роздивитися детальніше, як сто років тому українці вже визволяли Крим. А була ще знаковіша подія, така, що ух, для початку. Ви ж знаєте, чому Європа і США святкують День перемоги над нацизмом восьмого травня, а Москва дев'ятого? Якщо ні, подивіться наш ролик про стрінги Путіна, там все роз'яснено. Позбутися стрінгів Путіна вдалося лише після Революції Гідності. А було й інше дев'яте травня у тисяча дев'ятсот двадцятому. двадцять п'ятого квітня того року регулярні українські війська за підтримки союзної Польщі атакували московських окупантів в центральній Україні. З тилу їх били повстанці і лицарі зимового походу. Ми вам про них теж розповідали. Удари союзних військ швидко вимили окупантів з правобережжя. шостого травня звільнили Білу церкву. Вже наступного дня червоні почали тікати з Києва, а до міста наблизилася польська кавалерія. На знелюднених вулицях взяли в полон кількох московитів. А восьмого травня до Києва зайшли кращі з'єднання союзних військ. Перша дивізія польських легіонерів і шоста стрілецька, українська, Марка Безручка. Наступного дня солдатам дали відчистити одяг і амуніцію. І вони довгою колоною пройшли через нинішній бульвар Шевченка, через Бесарабку і по всьому Хрещатику. Це було просто несамовито, бо після років війни і окупації, тотального грабунку і голоду в Києві з'явилося сучасне потужне військо і надія.
Чи не все місто висипало на вулиці і обсипало парадні колони жмутами бузку, який саме розцвів. Безперервно грали оркестри, а містянам роздавали харчі. Численні київські поляки згадували свою ідентичність і співали патріотичних пісень. З українськими військами до міста в'їхав головний отаман Петлюра. За його екіпажем ринула юрба і жадібно слухала виголошену з балкона промову. Це був справжній військовий тріумф і неймовірний фестиваль надії для міста. І його потрібно пам'ятати і наголошувати, бо це наша звитяга, наш парад і наше дев'яте травня. Тільки не впадаймо у крайнощі, бо це не обов'язково означає, що можемо повторити. Он московити вже обламалися, не ліплять більше таких наліпочок чомусь. Бо метод лінійної екстраполяції – заборонений прийом в історичній науці. Те, що було колись, само собою не повториться. Але це вдала відповідь на суспільний запит щодо історії писання у добу війни. Хочете пересвідчитися? Подивіться, про що пишуть історичні публіцисти, і побачите сотні підтверджень. Люди хочуть дізнатися про нашу незламність і наші перемоги, і нам є що їм розповісти. І в тому ж напрямку має бути спрямована і державна політика пам'яті. Вона зовсім не означає, що можна розслабитися і все прийде само собою. Навпаки, наші предки продемонстрували, що можемо ми багато, але треба ще більше. І працювати треба до кінця. І добити нарешті одвічного ворога. І це не мілітаризм чи кровожерливість, а одна з умов виживання у нинішній момент. А потім буде і інша реальність, і інший суспільний запит. Як писав Олександр Довженко у своїй «Україна в огні», все проходить і це пройде. Знищимо ворога, забудеться і ненависть, і горе, і знову розцвіте земля наша в добрі і згоді. І будемо добрими, як були. Ще добрішими станемо. Станемо, але після того, як знищимо ворога. А яку історію України хочете читати і бачити ви? І що для вас зараз дев'яте травня? Розкажіть нам про це в коментарях. А ще не припиняйте допомагати силам оборони України. Зараз збираємо на оптоволоконні дрони для сил спеціальних операцій, щоб здобути нові перемоги над старим ворогом. Дізналися щось нове з нашого відео, ставте лайк під цим відео. За бажання і можливості підтримайте нашу роботу на Патреоні чи просто донатами, щоб допомогти нам з англомовним YouTube каналом, де ми будемо розповідати історичну правду про Україну і Росію світові. Слава Україні! Героям слава!